Я вже й забув, коли я в цьому сараї останній раз е, вичищав. А це приїхали, качкам переставив там е, поплавок, поламався. Ну, почало воду пропускати. Та й Марина каже, давай, Коль, заразом ми в них і трошки тут і підстелимо, перечистимо. Перед цей там таке їсти, їсти дали, води налили. Узяв е, мішок стружки. Сюди зараз перекидав, у мене тут тачки немає, возика ніякого. Треба буде приїхати цього Славіковою, Славіковою сусідською машиною, шістеркою з прицепом, привезти е, точечку, косу, трохи тут попідкошую садок та, та в дворі.
Косу.
І у них тут порядок наведу. Уже їм ще чуть-чуть, і тут вже місця буде мало. Ну, ми пізніше їм тут розширимо, так сказати, кордони. І буде круто. О, я навіть Марису це й не висипаю, хай отак.
Не висипай, ще я буду.
Лампа горить, оце в них круглосуточно тут, а і ночі, того що е, ночі то все одно у нас е, ну, були, так сказати, ще прохолодні. Ну, нормально. Із е, ста штук ні один тьфу-тьфу-тьфу, кач, ні качка, ні качурець не пропав. Так що все нормально. Місця, звісно, вже прям, прям дуже мало. Зараз, виходить, ситуація така, мене питали, що Коль, як е, установити поплавок е, в оцю пластикову трубу. Е, пластикова труба сто десять. Е, купляєте поплавок, це старий у мене, бачите, ось де. Купляєте отакий поплавок, він, бачите, Г-образний. Е, от, от якраз, коли ви ось оцю штуку отак знімете, получається, ви знімаєте цей поплавок зразу. Він, ну, коротше, він тут знімається так, хопа, поняли? Оця зразу встановлюється оця штучка, а знизу на, на, на пластиковій цій трубі там заглушечка. Через заглушку ви запихаєте тоді ось оцей, оцей поплавочок знизу, запхали його і всередині е, пластикової цієї труби Т-образної оце усе діло закріпили. Клац. Щас я підождіть, вибачайте. Хопа. І ось, сюди шлангу підключили. Байдуже, навіть шлангу можна підключити від е, основної системи. Якщо там невеликий напор, то від основної системи поплавочок набралося води, він піднявся, клац, і перекрив доступ до цієї поїлки. Пішліть, я вам ще раз покажу її. Маринка якраз знімає відео із е, цим, із е, світлом, то зараз я вам це все діло покажу. Кордони ми тут їм трохи розширимо, вже, так сказати, буде...
Хай підростуть.
Да, вони підростуть під, під цей, і все буде хорошо. Оце ось дивіться, отака ось поїлочка тут в них. Це тільки що тут вимив усе, вичистив у них, вимив по, по пол, ну, так сказати, там підстелив.
Ти бачив, я
А, всі все, молодець. Е, качки муларди, до речі, щоб цей, бо може хто упустив цей момент. Давай я їх туди зажену зараз. Да, я пройду. І виходить, дивіться, берете коронку із пластикової труби, дуже ну, автоматична, класна поїлка. Іменно для, для качок вона в прошлому році у нас. Давайте, геля, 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 геля. Давайте, давайте, давайте. Геля, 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 геля. Ще чуть-чуть, я вже дайте, дайте мені трошки часу, я вже вам, так сказати, прийду і це все діло тут красиво зроблю. Геля, може і сюди постелити тирси їм? Як думаєш?
Ні, не надо. Воно зараз висохне і не надо.
Не надо? Висохне і буде все добре, да? Е, так, якби. А ну, може сюди. Дивіться, получається коронкою. Я вже, якщо чесно, я не помню, скільки тут, може сантиметрів п'ятнадцять центр від центру. Е, коронкою це все діло про, про цей прокручуєте, і у вас отакий от отвір появляється у цій пластиковій трубі. Заглушку з одної сторони і сюди, получається, Т-образка. Ось отака ось, бачите, ставиться. Получається, знизу теж заглушка. І чітко сюди підключається ось оця у нас система. Так що, а систему виставити тоді дуже легко. Ви відкриваєте поток води, поки поплавок не підніметься вгору. Коли поплавок піднявся вгору, значить, от оцей уровень ви отут можете в трубі оставляти уровень, виставити який хочете. Хочете прямо під гору, буде під гору. Хочете нижче, буде нижче. Тобто, в залежності від того, наскільки у вас е, качка. Чим, чим вони менші, тим, звісно, уровень треба підняти вище, е, щоб вони туди, ну, знаєте, тільки дзьоба опустили і зразу вода. Ну, учитуйте той момент, що е, при такому, получається, <clears throat> поїнні будуть сильно розхлюпувати воду. А коли вже качка підросте, що вони вже будуть такі більш-менш величенькі, тоді уровень зменшуєте, щоб на дні води, ну, ну сантиметра два-три було тільки води. Тоді вони туди дзьоба впихають, і все, що вони п'ють, остається там. І у вас, виходить, на самому місці, де вони от розташовані, вони не, не переводять дуже багато води, дзьоба там вимивають і все. А за допомогою того, що у вас е, оця хрестовинка знімається тут раз із резинки, і отам у нас у кінці теж резинка стоїть, е, ну, считай, заглушка на резинки. Ви це все діло розібрали, промили проточною водою, да, через деякий період часу, і все класно. Так що, ну, поїлка реально дуже, дуже дієва, дуже працююча, тож, да, бачу, п'ють, п'ють, п'ють. Такий вже дах хорошенький, тьфу-тьфу-тьфу на них. Куди, куди, куди вилазиш, куди?
Ну.
А, зараз вони, мари, будуть нас на голову.
А! Ні, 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 давайте назад.
Ну, а диви, ще й психують, ще, ще й не нравиться, що ти їх ганяєш, чуєш?
То треба вже загорожу.
Хоп і хоп, все. Ні, та приїдемо тут трошки загородку переробимо, бо воно ж тут, тут як колись поросята були, то їм нормально було. Бачите, а для качок трохи тут переробимо. Бо тесть сказав, що можливо одною партією ми не обійдемося, бо я ж кажу, цих бистро з'їм. Може, Миколу прийдеться ще одних брати. Ну да ладно. Ну, коротше, він, він спирає на те, що комбікорму ж багато взяти, а понімаєте, яка йому різниця? Качок він купе, а зять хай годує. Отак ми якось і, і виручаємо одне одного. А он, дивися, він пішов як мускусний, тупо як, бачиш, прям як, як от іменно шипун.
Угу. Угу.
Ото таке. Поки що канібалізму не наблюдаю я за ними, але пізніше я думаю, що е, при цей прийдеться трошечки їм дзьобики при, е, присадити, так сказати, їх треба або припалити, або е, чекнути сікатором, і все буде добре. Так що все, качки ростуть, все нормально, падьожі не було, комбікорм наший. Ну і пропойка сама, сама, сама проста, сама, е, так сказати, дієва, обична вода. І більш нічого. Качкам е, пропойку не обов'язково, бо є таке, що пічкають всім, так як кажуть, як бройлера треба. Ну, от чогось е, качкам, скільки ми їх і не вирощували, ні разу я їм нічого не давав. Так що, якщо комбікорм збалансований, в ньому все є, то нічого більш їм не треба. Воду дали і комбікорм насипали. Все, і вони бистренько ростуть і розвиваються, так сказати, все так, як треба. Коротше, не дивлячись на те, що в мене багато господарства там, ще якісь діяння, качки у тестя, да? Не забуваємо про те, що в мене ще троє дітей. І, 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 і жінка, да, і жінка.
І, і ще є.
Е, і виходить, зроби качелю. От треба, треба качелю і все. Ну, ну, їм, дітям, понімаєте, в дворі вічно хочеться зайнятися такою роботою, яка, ну, от, максимально заборонена. От вічно кудись носа пхають, щось їм надо. І мені, коротше, Марина каже, а?
Сьогодні виключення. Сьогодні виключення.
А я сьогодні буде пісока. І за її мені дядя приніс з пісока.
І що? Ти пісок дядя привіз, а качелю треба тобі?
Да.
Да?
Да.
Велику?
Да.
Чи малесеньку?
Маленьку.
Велику? Щоб ти що там сиділа?
Да. Да, і лялькою маленькою.
І з лялькою, щоб із усіма ляльками, щоб усі ляльки туди вміщалися, да?
Да, і маленькою лялькою.
І маленькою лялькою, і великою. Так а помагати, чого мені ніхто не хоче помагати?
Я, я пісок, мама непогано пом...
Не вези.
Да?
Да.
Ми, ми вчора е, їдемо із бази, кажу, е, Поліна, ідемо, кажу, зараз будемо вичищати в поросят, поняла? Вона їде і каже: мама, ти підеш, поможеш папі поросят вичищати, а я піду дивитися телевізор. Да?
Да.
Ну, рішила. Рішила дівка все, що хоче. Ну, в общем, е, дерево в мене осталося ще прошлорічне, там, е, думаю, що воно в мене без діла просто так е, лежить. Е, Рішив зайнятися такою штукеню. Зараз за це і за, запалив це все діло, м, зачорнив, а тепер просто треба його болгаркою зачистити. Зачистив, потім ще треба щіткою по металу акуратно зачистити. І тоді вже скручу якусь їм качелю, не знаю. Потім тоді, в общем, покажу вам у відео, хай катаються. Ну, хочеться дітям, ну що. Ну, не кінець же ж світу, правильно? Треба все одно як не як, а, а, а діти це діти. Так, ну, в общем, в общем, якось так. Поки Маринка там займається на огороді, що там прориваєш щось?
Та ну, в рядку я прополола міжряддя, тепер в рядках.
А я бистренько, того що в нас же ж планові відключення світла, поняли? Щас, короче, я гарненько вимажуся і прийдеться йти в річку. <laughs> Тому що зараз свято як, як не стане, то покупається Микола, блін.
Мама, ти мені є.
Щось дивлюся я, що туї у нас вроді це тільки посадили. Оце щось жовтіє, не пойму. Може їх чимось під е, цей підживити. Напишете в коментарях, може хто цим займається. Поля, будь ласка, не кричи, хорошо? Бо я вже не можу перекричати вас. І цей. Е, може підживити чимось. Ну, зараз позаливаємо водою, відійдуть. Коротше, що, товариші трудяги, в общем, скрутити до кучі. А ну віддай. А, ото ти лялякаєш, ти його дражниш. А ну віддай йому велосипеда. Давай, бери самоката.
Ой, ой.
Ні, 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 Поліна, ні, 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 ні. Тож його, бери, бери самокат. Оце ти тепер молодець.
Я не хочу мама.
А в мене ж, а що мені робити, що ти не хочеш?
Я хочу велик.
Ну так і що, бери великон, бери велик і катайся.
Я не
Коротше, товариші трудяги, скрутив я отаку штукень. Е, вроді би вийшло непогано. Тепер оце думаю, що сюди треба кинути дві перемички. Тобто, виходить, ось сюди десь отак клац. Во.
А може трошки ширше, якраз на них потім ця качеля й повішається, щоб не по центру, а, наприклад, трошки дольше.
Або три кидать. Дві на одну по центру.
Ну, може три. Та ну зачем? Ну тут а що? Ну, ну, ну це ж що, треба три? <laughs> Розвалять? Думаєш, розвалять. І цей, поняли, вже виставив, думаю, низ же ж по-любому стопчики будуть гуляти. То підрізав тільки що такі ось, виходить, ще під, підкладки бруса. Все одно є. Е, цей брус, виходить, його і так покрутило, поняли? Він чотирьохметровий у мене був, ну все одно викрутило. Тож, якщо такими даже канцурками підрізав, ну вже, вже й непогано. Так само його засмалю, запалю. І тоді або перо брати, скріплю отут, а брати перо, прорізати пером дирку глибоченько і потім аж скріпляти якимсь хорошим саморезом, чи то навіть цією е- шпилькою. Ну, коротше, подивлюся. Фух, якось отак. Отака невеличка штукень. Подивимося. Воно, <clears throat> до речі, тепер буде дуже похоже, з'єднане, типа, як із бесідкою цією. І буде якось так на одній, на одній волні, знаєте. Так що, в общем, в общем, якось так. Все. Доволі непогано ще й вийшло. Коротше, це ж качеля, це ж не на виставку. І своїми руками, правильно? Все, що зроблено своїми руками, це вважається саме, саме, саме лучше. Во. Красота, красота. І, кстати, бачите, зачорнив, але я старався дуже прям до біла її не вичищати, то і так і оставив, щоб Марина тоді, як пройде його деревообробною штукою, теж буде доволі непогано і, і красиво. Коротше, хай так і буде. Все, годиться. Приймаємо, приймаємо. Все, я думаю, і ви приймаєте. Фух, все. Там трохи назнімали, в качок побували. Да? Все, розсада поливається, сонце заходить, день закінчується, завтра новий. Їхатиму на базу, буду робити комбікорм і Б М В Д. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде гаразд. Всім дякую, друзі. Пока-пока.